Одяг, гітари та навіть шиньйони продадуть у Лондоні на щорічному аукціоні пам'ятних речей зі світу музики. Серед них куртки, які носили Майкл Джексон та Джордж Майкл.
I think the star lot is probably Michael Jackson's Pepsi video commercial jacket.
Наш зірковий лот – це куртка Майкла Джексона з відеореклами. Унікальний предмет одягу, зробленого на замовлення.
Um, really exciting custom-made piece that you photo match to Michael wearing it.
Ви зможете перед заходом порівняти його з відео.
За куртку планують отримати до чотирьохсот вісімдесяти тисяч доларів, а за деякі гітари – до ста сорока п'яти тисяч.
Маємо чудову колекцію гітар, які на концертах використовували такі музиканти, як Пол Стенлі з Kiss, Ангус Янг з ей сі ді сі і, звісно ж, Ноел Галагер з Oasis.
Yeah, we've got a great collection of guitars, concert used guitars from people like Paul Stanley of Kiss, Angus Young of A C D C, and Noel Gallagher of Oasis, of course.
Загалом на цьому щорічному аукціоні виставлять двісті лотів. Серед них шиньйон Емі Вайнгауз із кліпу «You Know I'm No Good». Також продадуть сет-лист у рамці, написаний від руки вокалістом Нірвани Куртом Кобейном.
Well, we seem to be always seeing an increasing demand for uh, movie and music memorabilia.
Ми постійно бачимо дедалі більший попит на пам'ятні речі з фільмів та кліпів. З кожним роком наші продажі стають більшими, а ціни вищими.
Every year our sales seem to get bigger and bigger, prices seem to get higher and higher.
Аукціон пройде з дев'ятого по дванадцяте листопада.